Працював на Ф С Б. На Харківщині Служба безпеки серед своїх викрила російського крота. Зрадник передавав координати наших військових спецслужбам Р Ф і працював для ворога навідником. Ба більше, збирав дані, щоб російська армія могла прорватися вглиб території України. Хто його завербував, як його спіймали та що йому загрожує, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Служба безпеки України затримала агента Ф С Б в одному з бойових підрозділів Сил оборони Харківської області. Шпигуном виявився двадцятишестирічний мобілізований українець. Ворожі спецслужби завербували його через телеграм-канал, замаскований під пошук легких заробітків. Чоловік погодився співпрацювати з ворогом, бо мав борги через азартні ігри. Що саме робив агент Ф С Б? Кріт наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого ж підрозділу, який стримує окупантів в районі селища Великий Бурлук на Харківщині. Він передавав російським спецслужбам точні координати розташування позицій, що давало можливість росіянам завдавати прицільних ударів. Сам зрадник, щоб не потрапити під обстріл, завчасно залишав місце служби під вигаданими приводами.
Під час таких виходів за периметр агент додатково збирав для Еф Ес Бе дані про дислокацію розташованих поруч військових частин Сил оборони. За наявною інформацією, рашисти розраховували, що надані агентом відомості можна буде використати для підготовки так званих проривів вглиб території України.
Співробітникам С Б У вдалося викрити російського крота та зловити його на гарячому. В момент, коли він на телефон фіксував локацію українських захисників неподалік передової. Під час обшуку в зрадника правоохоронці вилучили мобільний, на якому були докази його співпраці з ФСБшниками. Хто був куратором агента? Також зрадник України Олексій Супруненко, чоловік родом із Севастополя. Відомо, що довгий час він працював у правоохоронних органах України, але зрадив присязі та перейшов на бік країни-агресора. Почав працювати в лавах їхньої Ф С Б. Служба безпеки повідомила обом фігурантам про підозру в державній зраді в умовах воєнного стану. Наразі шпигун перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А що ви думаєте про цю ситуацію? Як не потрапити на гачок ФСБшників? І які ж такі гроші запропонували кроту, що він погодився здавати своїх же? Поділіться своїми думками в коментарях.
Смертельний удар по українських військових. Армія Р Ф обстріляла балістикою полігон в Чернігівській області. Над регіоном моніторингові канали зафіксували розвідувальний Б П Л А, який, ймовірно, коригував удар. На жаль, є загиблі та багато поранених. Як коментує трагедію військове командування? Що думають про це військові і всі деталі інциденту дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Російські війська вдарили по одному з навчальних центрів Збройних сил України. Атакували полігон на Чернігівщині. Цю інформацію офіційно підтвердили в сухопутних військах України. Надвечір двадцять дев'ятого липня повітряні сили повідомили про балістичну ракету, яку зафіксували на межі Чернігівської та Київської областей. О дев'ятнадцятій десять військовий кореспондент Андрій Цаплієнко написав, що на Чернігівщині є влучання по полігону. Удар, за його словами, коригувала ворожа аеророзвідка, а саме розвідувальний Б П Л А, про який раніше повідомляли моніторингові канали. Тим часом російські пропагандисти заявили, що їхня армія вгатила по навчальному центру Зе Ес У ракетами «Іскандер». І, за їхніми словами, один із боєприпасів нібито був оснащений касетною бойовою частиною. У сухопутних військах повідомили, що, на жаль, уникнути жертв через ворожий удар не вдалося.
Попри вжиті заходи безпеки, на жаль, не вдалося повністю уникнути втрат серед особового складу. Станом на двадцять першу тридцять відомо про трьох загиблих та вісімнадцять поранених військовослужбовців. На місці працюють відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога.
У сухопутних військах зазначили, що створили комісію на чолі з начальником військової служби правопорядку Зе Ес У для з'ясування всіх обставин і причин втрати особового складу, а також призначили службове розслідування.
У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до відповідальності.
Що про удар по полігону кажуть військові експерти? Сергій Флеш Безкрестнов, експерт з дронів та протидронної роботи, зазначив, що всі знали про розвідувальний безпілотник ворога, який кружляв над Чернігівщиною, але знехтували цим.
Ракетний удар по Гончарівському полігону. Постраждали переважно тільки ті, хто знехтував заходами безпеки. Усі знали, що П Л А-коригувальник висить над об'єктом. Усі чули тривогу. Ніяких сотень і десятків загиблих там немає.
Військовий кореспондент Богдан Мірошников зауважив, що ця історія повторюється знову і знову.
двадцять п'ять комісій хоч створіть, результат все одно буде один і той самий. Ніхто не винен, ніхто ні за що не відповідає. Розвідник кілька годин спокійно літав, та ніхто його не чіпав. До кордону з немитою Брянщиною сто десять кілометрів. Підльотний час «Іскандер-М» до двох хвилин.
Підльотний час ворожого крила близько години. Без його коригування ніхто в хащі лупити іскандером буде. Далі без висновків. Чергова комісія розбереться або не розбереться.
Волонтер Сергій Стерненко теж зауважив, що такі удари по полігонах трапляються не вперше, але командування не робить належних висновків.
Після кожного такого удару по полігонах, навчальних центрах у нас нуль висновків. Нічого системно не змінюється. Щоразу росіяни б'ють за однією схемою, на віддаленні приблизно п'ятдесят кілометрів від кордону, ел бе зе. Створюються комісії, призначаються винними месенджери або шкідливе програмне забезпечення. І так по колу.
За останні кілька місяців Росія неодноразово атакувала українські полігони. Так, першого червня російські війська завдали удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ біля міста Самар у Дніпропетровській області. Внаслідок цієї атаки загинули дванадцять людей, а понад шістдесят отримали поранення. Тоді, після трагедії, було змінено командування сухопутних сил. Михайло Драпатий подав у відставку, а його місце зайняв Геннадій Шаповалов. Після цього, двадцять другого червня, російські війська знову завдали удару по полігону в Херсонській області, що призвело до трьох загиблих і чотирнадцятьох поранених. Наступного удару армія Р Ф завдала першого липня по Гуляйполю в Дніпропетровській області. Тоді трагедія забрала життя керівництва сто десятої окремої механізованої бригади, зокрема і командира Сергія Захаревича. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам загиблих воїнів. Світла пам'ять. А що ви думаєте про удари по полігонах? Чому, на вашу думку, військове керівництво досі не перемістило навчальні центри з прифронтових і прикордонних територій у тил? Діліться своїми думками в коментарях. В Україні з обігу зникне ще одна монета. Національний банк планує поступово вилучити десять копійок. Але не поспішайте викидати дріб'язок. Поки що цими монетами все ще можна буде розрахуватись у магазинах. Але якщо десять копійок потраплять у банк, їх вилучать і передадуть до ен бе у на утилізацію. Чому ухвалили таке рішення і що буде з рештою українських монет, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. З першого жовтня в Україні планують поступово вилучати з обігу монети номіналом десять копійок. Поступова відмова від дріб'язку дозволить державі зекономити на їх виробництві, транспортуванні та зберіганні. Про це повідомив голова Нацбанку Андрій Пишний.
Одна з новин ен бе у сьогодні про те, що ми розглядаємо можливість поступового вилучення з готівкового обігу монет номіналом десять копійок.
Вони дійсно вже не відіграють істотну роль у готівкових розрахунках, тому виносимо це питання на обговорення.
Попри те, що десять копійок поступово вилучатимуть, поки що вони залишаються в готівковому обігу, аж до офіційного рішення про їх повне виведення. Банки й надалі прийматимуть ці монети від людей та бізнесу. Їх можна буде зарахувати на рахунок, внести на вклад чи використати для інших платіжних операцій. Але є нюанс. Якщо десять копійок потраплять у банк, назад в обіг вони вже не повернуться. Такі монети будуть вилучати і передавати до ен бе у, де їх перерахують та утилізують. Також десятьма копійками поки що можна спокійно розраховуватись у магазинах. А якщо під рукою не буде дріб'язку, діятимуть звичні правила заокруглення. Так само, як це вже було з монетами одна, дві, п'ять і двадцять п'ять копійок. А що ж буде з монетами номіналом п'ятдесят копійок? На них і досі є стабільний попит. За словами Андрія Пишного, Нацбанк не планує їх прибирати. Навпаки, їх і надалі карбуватимуть і випускатимуть. Також нагадаю, восени дві тисячі двадцять четвертого року Нацбанк запропонував змінити назву розмінної монети. Замість копійки повернути історичний неймінг – шаг. Слово «копійка» має московське коріння, тож ця ініціатива – частина дерусифікації і повернення до українських традицій.
Ми не відмовляємося від ініціативи замінити назву роздрібної монети з російської «копійка» на шаг. Це рішення не залежить від кількості монет в обігу, їх теорії чи матеріалу. Воно насамперед про відхід від російських фінансових традицій і повернення до питомо українських термінів. Це остаточне відмежування від Москви, Мінська, Тирасполя, де ходить копійка. Адже на законодавчому рівні, в незалежній Україні, саме копійка все ще визначена як одна сота фракція гривні. А тому ціни в магазинах, будь-яка фінансова документація, кожен чек у вашому гаманці містять російську назву.
Заміна копійки на шаг – це не просто зміна назви, це символічне завершення грошової реформи, яку Україна почала ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. А як ви ставитеся до цієї ініціативи? Чи підтримуєте вилучення десяти копійок з обігу та повернення до історичної назви шаг? Чи навпаки, активно користуєтесь дрібними монетами і вважаєте, що назва копійка повинна залишитися? Пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.